Учнівське самоврядування підготувало перелік питань для наших ліцеїстів і вчителів, щоб переконатися, наскільки добре вони знають Великого Кобзаря.
Так, добрий день. Де народився Тарас Григорович Шевченко?
Оце так несподіванка.
В селі Моринці.
Моринці.
Який був зріст у Тараса Григоровича Шевченка?
У Тараса Шевченка зріст був сто шістдесят чотири сантиметри, якщо я не помиляюсь.
сто шістдесят чотири сантиметри.
Правильно, молодець. Яка улюблена страва була у Тараса Шевченка?
Саме з їжі.
Саме з їжі, так.
Можливо, борщ. Він же був справжнім українцем.
Так.
І, ну, я свою страву улюблену назву, може, вгадаю, чимало. Сушені карасі, можливо, теж.
Правильно, правильно. Справжній.
Реально правильно?
Так, так, вгадав. Добрий день, хлопці. Добрий день. У мене буде до вас запитання. З яких обставин Тарас Григорович Шевченко опинився по...
Його забрав його пан Енгельгард, щоб він вчився в Петербурзі.
Тарас Григорович Шевченко з паном Енгельгардом від'їздить до Петербурга і там уже навчається в Академії мистецтв за бажанням самого пана.
Якого року був викопаний Тарас Григорович Шевченко з кріпацтва?
тисяча вісімсот тридцять восьмого року.
Хто долучився до викопання Тараса Григоровича Шевченка?
Карл Брюллов. Венеціанов.
Гребінка. Сошенко.
Молодці, хлопці, дякую. Скільки всього поезії увійшло до першого видання Кобзаря?
Добрий день. Вісім.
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 Якого року була надрукована перша збірка Кобзаря?
В тисяча вісімсот сороковому році.
Скільки всього років прожив Тарас Григорович Шевченко?
Ну, якщо не помиляюсь, сорок сім.
сорок сім.
Якого року народився Тарас Григорович Шевченко?
Він народився тисяча вісімсот чотирнадцятого року і прожив сорок сім років.
Скільки всього років прожив Тарас Григорович Шевченко в Україні?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Дякую. Де і був похований Тарас Григорович Шевченко?
На Чернечій горі, місто Канів.
Продовжіть рядок. Кохайтеся чорнобриві.
Та не з москалями.
Як умру, то
поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Усякого своя доля.
І свій шлях широкий.
Світає, край неба палає.
Соловейко в темнім гаю сонце зустрічає.
Якби ви вчились так, як треба,
то й мудрість би була своя.
То й мудрість би була своя.
Учитеся, читайте.
І чужому не учайтесь, і свого не цурайтесь.
Породила мене мати в високих палатах.
Та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зі мною малою. Пливи, пливи ж, моя доню, Дніпром за водою. Та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочеш.
Зацвіла в долині.
Червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина.
Наша дума, наша пісня.
Не вмре, не загине.
Не вмре, не загине.
Борітеся, поборете.
Вам Бог допомагає.
Вам Бог помагає. З вами сила, з вами правда і воля свята.
Зоре моя вечірнє.
Зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою.
Зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою.
Зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою.
Продовжуй рядок. Реве та стогне.
Дніпро широкий, сердитий вітер завива.
Мені тринадцяти минало.
Я пас ягнятам за селом.
Садок вишневий коло хати.
Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Вітер з гаєм розмовляє.
Шепче з осокою.
Ти не лукава зі мною.
Ти другом, братом і сестрою соромі стала.
Реве та стогне.
Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі то виринав, то потопав.
Як вмру, то поховайте.
Мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.